Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо розпаковувати отаку коробочку, е, пакетик. І починаємо. І перше, що нам попадеться, це. У-ху-ху-ху. Пип-пип-пип-пип. І. А! Та мені потрібен клей. Добре, було так. Та-дам! Це в нас перше. Так, щось нам тут зараз попадеться. Цікавеньке. Ух ти! Це в нас дівчинка майнкрафтерка. І вона завжди, я завжди хотіла мати таку ляльку. І ось і моя мрія здійснилася. І я зробила її. Це було навіть дуже легко. І в нас тут кріпер. Він дуже інтересний, він завжди якось вибухає. Це в нас третє. І зараз подивимося. І в нас тут меч, яким ми будемо бити кріпером.
Сотку.
І всім до побачення, гарних снів і пока-пока.